Що значить здорове використання і нездорове використання соціальних мереж і інтернету? Тому що залежності вони є і вже більш-менш зрозуміло, коли це залежність від алкоголю, тютюну, наркозалежності, вже зрозуміло, що таке залежність. Але люди зараз дуже багато часу проводять в інтернеті, і їм здається, що залежності немає. Тобто як визначити, що вже є залежність?
Основними показниками можуть бути це зниження, наприклад, погіршення харчової поведінки, да? Тобто коли людина не має можливості задовольнити свої, наприклад, основні базові потреби. Це погіршення сну, харчування, ну і, відповідно, наприклад, зниження піклування про себе, да, через використання інтернету. Це є вже показником. Далі, це показник може бути, наприклад, соціальна ізольованість, неможливість спілкуватися без застосування гаджету. Да? Тобто неможливість спілкуватися в реальному житті без гаджету, тобто опосередкованого спілкування через щось. Це дійсно, звертатися, як я зазначила, можуть бути негативні феномени, які виникають в інтернеті, як там показники кібербулінгу, його видів і так далі. Це зрозуміло, що людина стає жертвою і їй необхідно звернутися за допомогою юриста, психолога, соціальних центрів для того, щоб зафіксувати те, що відбувається, і, наприклад, убезпечити там соціум від повторення тієї чи іншої ситуації. Так? Відповідно, зараз також досліджуються такі-то феномени, наприклад, як фабінг, це там страх залишитися без телефону, тобто страх спілкуватися, знову ж таки, тет-а-тет без телефону. Людина постійно має тримати його поряд з собою. Тобто, коли у людини, давайте так, погіршиться можливість задовольняти базові потреби, раз, погіршується комунікація, два, і крім того, наприклад, з'являються особистісні характеристики. Да? Це може бути підвищена тривожність, це може бути відчуття паніки, коли залишається без телефону або телефон виключений, да? Тобто в такому контексті. Якщо немає постійно інформаційного поглинання інформації, це теж є показником. Тобто, але це все дуже індивідуально, це дійсно необхідно підходити системно до кожного клієнта і до кожної ситуації, в якій знаходиться та чи інша особа. Ну і крім того, кіберпсихолог, він може, наприклад, ідентифікувати деструктивні способи поведінки в тій чи іншій соціальній групі. Наприклад, це може бути група студентів або група школярів. Наприклад, чи можуть там виникати, знову ж таки, якісь способи насильницької поведінки і так далі.